Вона зараз 17, і вона працює в місцевому ресторані. Вона виросла в бідній родині на схилах Кіліманджаро і завжди мріяла отримати освіту. Коли їй було 13, в її житті з'явився іноземець на ім'я Якуб. Якулайлет. Чітко пам'ятає той момент. На момент зустрічі з Яхлом. Вона вже була сиротою і жила з жінкою, яка тоді про неї піклувалася. Вона описує, як він обіцяв забрати її з собою, оплатити її освіту. І забезпечити всім необхідним. Вайлет була дитиною, яка жила на вулицях в районі Мадженко. Я вперше зустрів її там, коли вона була дуже втомленою Вона була дівчинкою з бідної сім'ї. я бачив її час від часу. вона говорила. Брате, може, ти знайдеш когось, хто міг би нам допомогти. Так я дізнався про цю дівчинку на ім'я Вайлет. Вона потрапила в той будинок через Якуба. він обіцяв їй гарну освіту і їжу. говорив, що допоможе з основними потребами. Їжею, одягом, житлом. Вайлет повірила, що отримає цю допомогу, і так вона зустріла Якуба. Він також обіцяв, що вона зможе ходити до школи. Вайлет мріяла вчитися і робити добрі справи, коли виросте. Фаня мабо мазуря кілам кубакуб, привіз Вайлет до себе додому. Спочатку все здавалося нормальним. У перший день він нічого не зробив. Я добре спала і нормально прокинулася. каже вона. Вона терпляче чекала, коли він запише її до школи. Але обіцяна школа так і не стала реальністю. Він говорив, що відправить її в кращу приватну школу, але незабаром вона зрозуміла, що він навіть не розпочав цей процес.